Змагалися з провідними екіпажами країн НАТО на американській базі в Німеччині. Українські танкісти завершили дебютну участь у міжнародних змаганнях «Сильна Європа». Наші хлопці виконували вправи тільки на вітчизняній техніці й протистояли найсучаснішим зразкам європейського та американського оборонпромів. Яких результатів досягли українці та чим вразили танкістів Північно-Атлантичного альянсу, Наталя Фібрік розповість.
Навчальний центр командування підготовки армії США в німецькому Графенвері як окреме місто. Тут свої казарми, магазини, заправки і кафе. Уже вдруге тут відбуваються міжнародні танкові змагання Strong Europe Tank Challenge. Тактичну підготовку екіпажі зі США, Німеччини, Польщі та Австрії демонструють упродовж кількох днів. Бойову стрільбу танкового взводу у наступі наразі демонструють французькі учасники. Вони на своїх сучасних машинах «Леклерк». Ці танки називають одними із найдорожчих та найпросунутіших. Це завдання український екіпаж виконував у перший день на танках Т шістдесят чотири. Цій модифікації вже понад п'ятдесят років.
На незнайомій місцевості, без права будь-якого тренування, то все виконується з першого разу. І це дуже приємно, що вони показують такий високий рівень підготовки. Нам не соромно за танки, ми їм, ми їм просто гордимо.
Наступ, оборона, точність управління танком. Цього штатний танковий взвод чотирнадцятої бригади вчився у найжорсткіших умовах. Свої навички український екіпаж здобував не так на полігонах, як під час реальних бойових дій. Українців на змагання привезли просто із зони АТО. А ці танки на сході України протистояли російським Т сімдесят два і Т дев'яносто.
Під Дебальцево ми зустрічалися з Т дев'яносто з двома. Це коли виходила сто двадцять восьма бригада, ми, ну, допомагали їм відходити.
Найновішим розробкам українці протиставляють уміння.
У нас танк задню передачу їде чотири кілометри, а в них кілометрів тридцять-сорок.
Вони взад їдуть скорше, ніж ми вперед.
От і все.
Хоча і європейські чудеса техніки донбаських реалій могли б не витримати, кажуть інженери.
Если на Донбасс поставить Леклер, я думаю, его снайпера погасят в два счета и очень быстро, потому что у них очень большие обзорные трамплекса, большие прицелы, это все очень громоздкое.
Судя по конструкции гусеницы и, ну, трансмиссии, они просто не пройдут по нашим болотам.
Бали за конкурс судді тримають у таємниці до останнього. Українці знають, крім збивати влучно мішені, до наступних змагань варто підтягнути англійську. Бо запрошувати українців на ці змагання тут хочуть і в майбутньому.
А вже ж, досвід, який українці здобули в боротьбі проти російських танків, дуже цікавив нас усіх, і це була головна причина, чому я хотів, щоб Україна брала участь.
Ця практика не, ніколи її не заробиш на, на навчаннях. Це практика, яка достається кров'ю, потом, втратами.
Наталія Фібріх та Тарас Ціакерка з Німеччини, СПЕЦКОР два плюс два.